Привіт! Привіт, друзі! Ви на каналі Sasha fun show. Тільки що прямо перед сном ми з Сашуню вирішили провести один такий маленький експеримент. Дослід такий, да? Можна сказати, науковий, не науковий, не знаю. Ми про нього давно чули, хотіли зробити і якось ми забували. Я про нього точніше знала, але без Сашуні не експериментувала. Він ще був тоді зовсім маленький. Для нього нам, він називається "Яйце в банці", да, Саша? Для цього нам потрібно.
Я це зі свічкою в бані.
Так, для цього нам потрібно варене яєчко. Ми вже зварили, ось саме звичайне яєчко, нюхни. Яєчко, яєчко!
Яєчко.
Банка така ось, да, щоб діаметром кришечка в неї, дирочка більша значно, ніж яйце, тобто воно туди не залазить просто так.
Вообще.
Вогонь, ну, в принципі, у нас була сірничок, ну, в общем, папірець, і його потрібно підпалити. Ось так, ми його зараз підпалимо. Його потрібно кинути туди і поставити яйце.
Відеобімба це получилось.
А що це таке?
Відеобімба получилось.
Ай! Обалдеть, воно майже залізло, але якось не зовсім залізло. Походу, прийдеться зробити ще один такий. А як це так?
А я дивись.
А воно так пукнуло, дивись, реально згоріло. Задихнулось там. Я знала про нього, я взагалі не уявляла, що може з цим відбутись. У мене з фізикою взагалі були проблеми в школі.
А мама було таке зробити.
Дивись, воно що з ним сталося, розчвакалось.
І туди отак.
Дивись, тебе горить взагалі-то вогонь. Саша, що ти робиш? Зараз палиш квартиру.
Там ні. Ось, бачиш?
Саша, таке не потрібно робити, зараз палимо все.
О.
Класно, оце то класний експеримент.
Вот.
Дивись, що з яйцем відбулося. Обалдеть. <laughs> Bye-bye! Ну, кусочок впав, да, кусок в яйці.